Всім привіт! В цьому відео на конкретному прикладі я вам покажу, як робити саунд-дизайн, що це таке взагалі і навіщо він потрібен. Я вже робив такі відео декілька років тому, але воно вже старе і не актуальне. Але для новачків може бути корисним, можете подивитись. Отже, я багато разів казав, що монтаж відео можна покращити не лише складним візуалом, але й значною мірою звуком. Давайте подивимось приклад. Тобто саунд-дизайн – це всілякі додаткові звуки, за допомогою яких ви можете краще передати атмосферу вашого відео. Я знімав ці футажі минулого року, коли був у Амстердамі. Кайфові часи були. А зараз переходимо до робочого процесу. Коли монтаж відео завершено, приступаємо до звуку. Зараз у нас немає ніякого саунд-дизайну на секвенції, і я його буду зараз з вами робити. Детальніше ми поговоримо про такі теми. По-перше, це як правильно підібрати музику, щоб саунд-дизайн доповнював її, як і де шукати усі звуки, як правильно вбивати ті чи інші запити у пошукову систему, щоб отримати саме те, що ви хочете, Але спойлер, не завжди буде те, що ви хочете, тому потрібно завжди шукати і шукати. Також ми будемо працювати з аудіоефектами на окремих треках нашого аудіо, будемо робити невеличкий мастеринг, а також будемо вирівнювати гучність, щоб не зайти у перегруз. Отже, перше, як шукати музику для саунд-дизайну. Якщо ви шукаєте музику на Epidemic Sound, ви відразу можете побачити, що тут є список, де можна графічно побачити, як виглядає наша пісня. Так? По-перше, я хочу сказати, що вона не повинна бути дуже насиченою, тому що правильно нам потрібно залишити місце для саунд-дизайну. Зараз ви почуєте поганий приклад музики для саунд-дизайну. Ви бачите, що хвиля дуже насичена і в нас просто не залишається аудіомісця для того, щоб додати якісь звуки. Ми, звісно, можемо зменшити гучність нашої пісні, але це не завжди допомагає. Ми бачимо, що деякі треки, наприклад, як ось цей, він не дуже нам буде підходити, бо він забиває майже всі канали тут. Більше будуть підходити треки, які виглядають десь отак. Це може зекономити час на пошук музики, тому що я знаю, що пошук музики може затягнутися на дні і ночі. Отже, обираємо такий музичний трек, який не буде забирати на себе всю увагу. Давайте почнемо з першого кадру. Так, у нас тут є місто. Як можна знайти звуки міста? Якщо ви не знаєте англійську, це дуже погано, потрібно починати її вчити, але можна використовувати також і Google Translate. Бо якщо ви шукаєте звуки, наприклад, на Epidemic Sound або Artlist, заходите ось сюди, тут Sound Effects, то так вони всі будуть на англійській мові. Ну і багато якісних звуків, які можна знайти в інтернеті, шукаються саме по англійському запиту. І зараз вводимо просто City Street, тобто вулиця міста, і прослуховуємо. Всі фонові звуки, які можуть відбуватися на вулиці, у ресторані, у кафе, у церкві, аудиторіях, це можна віднести до однієї великої категорії, яка називається Ambience. Ambience у перекладі з англійської – це атмосфера, тобто це атмосфера того місця, яку ви хочете передати вашому глядачу. І таким чином ви можете формувати свій особистий запит, наприклад, якась робоча атмосфера в офісі. Ambience Office. І тут будуть звуки, які будуть передавати офісну атмосферу. Завантажимо звук, який нам сподобався. Тут є два формати, MP3 або WAV. WAV – це прям дуже якісний та незакомпресований звук, але частіше за всього MP3 буває достатньо. Обов'язково створюємо окремий фолдер або папку, щоб потім не заплутатись. Також це робимо і в Premiere Pro.
Додаємо цей звук у наш project, відкриваємо його у Source моніторі і обираємо саме той відрізок, який ми хочемо додати. Ставимо I та O, тобто in and out, і перетаскуємо тільки аудіо на нашу доріжку. Але він починається дуже різко, тому нам потрібно додати кіфрейми та зробити вхід нашого звуку більш плавним. Для того, щоб зробити кіфрейми, вам потрібно розкрити аудіодоріжку подвійним клацом мишки. Натиснули Ctrl, а також ліву кнопку миші, бем-бем, поставили. І оці дві точки – це в нас саме такі кіфрейми, ключові точки, за допомогою яких ми можемо рівняти гучність наших доріжок. І просто беремо першу ключову точку, опускаємо, щоб вхід нашого звуку був більш плавним. Тут досить насичений трек. В нас відбувається кіпіш та двіж. Це був якийсь протест проти заборони проведення фестивалів на території Голландії, і вони вирішили зробити такий свій фестиваль. Отже, що ми можемо тут додати? Так, ми можемо додати якісь крики людей, тому що вони танцюють, кричать, якісь машини їздять, щоб зробити це ще більш драйвовим. А тут можна додати якийсь переход типу свуша. Ми робимо це аудіо трішки довше, додаємо знову дві ключові точки та робимо плавне затухання. Всі звуки, які звучать ніби так щух, фух, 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 як їх ввести, так? Тобто ви чуєте цей звук, але як його ввести, який запит, то не дуже зрозуміло. Я вам підскажу, це називається свіші та своші. І ми можемо зараз такий звук пошукати. Пишеться він ось так. Свуш або свіш. Думаю, що підходить ось цей. Давайте спробуємо. Якщо ви перетаскуєте звук із Chrome, так, або із свого браузера у Premiere Pro, і ви бачите, що у вас нічого немає, немає ні аудіохвилі, немає ні звуку. Це такий баг у 23-му прем'єрі, а також у пізніших версіях 22-го прем'єру. Ви просто заходите у папку, де ви скачали цей звук, і ви робите його копію. Тобто натискаємо Ctrl-C, а потім Ctrl-V. У нас створюється копія цього звуку, і ми можемо вже її взяти і додати у наш project. І тепер ми відкриваємо, і звук працює. Тепер давайте подивимось атмосферу фестивалю. Ambience Festival. Так, де є крики, дуже круто.
Цей звук може починатися трішки швидше. Можливо, він буде починатися відразу після нашого свуша. Але, як ви бачите, ми не можемо взяти і просто підставити Ambience під всю нашу нарізку, тому що в нас міняються кадри і, звісно, звуки також будуть мінятися. І зараз це виглядає дуже штучно. Тому на кожен кадр ми накладаємо окрему частину атмосфери, щоб в нас була якась різниця. Тут в нас є дим, який дуже акцентує на собі увагу, тому ми можемо зробити додатковий саунд-ефект диму або машини, яка їде. Вводимо smoke, smoke – це по-англійськи дим, і в нас відразу є ось такі звуки, як дим-машина. Я думаю, що краще підійде цей, завантажимо та спробуємо. Це в нас буде такий додатковий шум, який не потрібно робити дуже-дуже голосним. І тут я хочу зробити ехо, тому що, як ви бачите, я розділив це невеличке відео на три блоки. Перший блок – це такий тусовочний Амстердам, де грає музика, всі тусуються. Друга частина – це в нас більш класичні кадри Амстердама. Третя частина – це така також більш драйвова, яка показує нам життя цього класного міста. Отже, тут я хочу завершити цей перший блок ехом, тому ми відкриваємо Audio Track Mixer, натискаємо ось тут і обираємо, це в нас Audio 3, дивимось Audio 3, і додаємо Studio Reverb. Тут є ось такі налаштування, ви можете їх собі скопіювати. Тепер відрізаємо закінчення цього треку і перетаскуємо наше аудіо на дорожку вище або нижче, як вам зручно. І дивимось на результат. Отже, після того, як ми зробили відлуння, правильно казати, не ехо, а відлуння, так, переходимо до наступної частини. Мені пощастило записати на камеру гру цієї прекрасної жіночки на віолончелі. Як нам зробити так, щоб ми могли вирівняти гучність та додати невеличку компресію не тільки на оцей аудіофайл, на це відео, але й на всю доріжку. Бо ми бачимо, що у нас тут є ще декілька звуків з камери, ось тут і ось тут. Ми можемо зробити це знову ж таки за допомогою Audio Track Mixer. Ми тут дивимось Audio 1, так, переходимо і спочатку ми вирівнюємо гучність, тобто додаємо Amplify. Ми виділяємо наш відрізок, де ми хочемо працювати, ставимо вхідну точку, на клавіатурі натискаємо I англійською, та вихідну точку десь тут натискаємо O, також англійською. Ось тут ми натискаємо, щоб заново і заново програвався, тобто Loop Playback. Якщо у вас немає такого значка, то ви натискаєте на плюсик і шукаєте його десь тут, де він тут повинен бути. Ось, і притаскуєте сюди. Таким чином ми будемо зараз слухати цей відрізок.
Зараз він тихий, ми бачимо, що мінус 6. Незалежно від того, на якій гучності у вас навушники або колонки, ви завжди повинні орієнтуватися на ось цей графік. Він не повинен переходити у перевантаження, тобто перегруз. Так? Він не повинен бути суцільно червоним, бо тоді у людей, у яких буде гучність стояти трішки вище середини, так, або може на максимумі, в них цей звук буде дуже сильно хрипіти і, звісно, ні про який крутий саунд там вже не може йти мови. Тому ми завжди слідкуємо за ось цими показниками. Взагалі прийнято ставити гучність так, щоб вона була десь мінус 1 або мінус 2. Бачите, щоб вона не заходила у червоний колір. Потім ми можемо поставити еквалайзер для того, щоб прибрати дуже низькі частоти, які можуть виникати через гул автомобілів. Також потрібно розуміти, що головна задача саунд-дизайну – це не просто налупашити всяких звуків у відео, щоб не було нічого зрозуміло, але й виділити якісь акценти. Зараз у нас акцент – це музика. Ми натискаємо ось тут та обираємо 48 для того, щоб вирізати всі оці паразитні низькі частоти. Так, добре, і тепер давайте додамо невеличку компресію через Dynamics. Обираємо компресор, тут ставимо 1,4, а також вмикаємо лімітер. Він буде нам лімітувати нашу гучність до мінус 1 дБ, як я і казав раніше. І тут додаємо гучності, але слідкуємо за тим, щоб цей ліміт не горів червоним постійно. В нас не стоїть задача дуже сильно вичистити звук, але якийсь невеличкий шум ми можемо прибрати, тому ми також можемо додати Noise Reduction, тобто невеличкий denoise. Зазвичай обираю ось цю іконку, яка фокусується на більш високих частотах. Тут, наприклад, 40% це дуже багато, я ставлю десь 6. Давайте послухаємо. І таким чином в нас трішки знизився рівень шуму. Натискаємо Ctrl-Shift-X, прибираємо виділення наших областей і давайте дивитися далі. Тут я би додав звуки велосипеду. Вводимо велосипед. По-англійськи це bicycle. Пісуслі. Я його запам'ятав саме так.
Звичайно, на Epidemic Sound дуже велика база всіх цих звуків, але що робити, якщо якогось конкретного звуку тут немає? Або ви взагалі не хочете реєструватися на Epidemic Sound та отримати безкоштовну підписку? Ну що ж, я вас розумію, тоді ми можемо просто перейти до Google або YouTube і додати окремий запит. І просто до того звуку, який ви хочете знайти, дописуємо SoundFX або Sound Effect. І ми бачимо, що і на YouTube дуже багато всіляких звуків. Як нам завантажити? Часто ми можемо побачити лінк прямо під відео, або ми можемо використовувати програму, яка дозволяє нам завантажувати відео прямо з YouTube. Наприклад, я користуюся програмою, яка називається 4K Video Downloader. Вона безкоштовна, ну тобто є коштовна, <laughs> платна версія, а є безкоштовна. Вона має ліміт на 30 завантажень в день, але мені цього достатньо. І відео завантажено. Ну, це є один із варіантів. Насправді, як завантажити відео з YouTube, варіантів є досить-досить багато, тому використовуйте, який вам до вподоби. Отже, де знайти звуки, ми з вами дізналися, тому давайте продовжимо наповнювати наш ролик саунд-дизайном. Таке відчуття, що цей велосипед їде прямо-прямо перед нами дуже-дуже близько. Нам потрібно зробити цей звук якось на дистанції. Тому ми переходимо у таку вкладку, яка називається Essential Sound у Premiere Pro з 2019 версії. Ця вкладка в нас є, і ми можемо обрати наш звук, обрати SFX і тут вибрати Make Distant, тобто віддалити цей звук. Далі ми можемо вставити звук води та човна. Цей звук нам підходить, завантажуємо. Тут для переходу я використав звук мопеду, який взяв з камери. Тут також ми можемо вставити звук човна, можна просто скопіювати. Для того, щоб це зробити, ви виділяєте якийсь аудіофрагмент, а також додатково затискаєте Alt і перетаскуєте туди, куди вам завгодно. Таким чином ми можемо дублювати якісь саунд-ефекти. Ось тут ми додаємо наш дзвіночок.
При переході з одного аудіофайла у інший, тобто ось тут, на межі цих файлів, може виникнути такий неприємний стрибок звуку. Я вам рекомендую додати аудіопереходи на межі усіх аудіофайлів. Щоб це зробити, ми затискаємо Ctrl-Shift і ліву кнопку миші, виділяємо всі наші аудіофайли і тепер натискаємо Ctrl-Shift-D. Для того, щоб ось тут на початку і в кінці, а також на межі інших аудіофайлів додати саме цей перехід. Якщо залишилися питання, welcome у коментарі. Ось такий невеличкий майстер-клас по саунд-дизайну вийшов. Я сподіваюся, що ви винесли з цього відео щось корисне та відволіклись від того жаху, який твориться у нас в країні. Дякую тим, хто підтримує мене на Патреоні, всім, хто підписується, залишає коментарі, ставить лайки. Завдяки вам я можу робити ці відео частіше. Все ще <laughs> дуже рідко, але все ж таки одиниця краще, ніж нуль. Всім дякую і до скорої зустрічі!